Доброго дня, другокласники! Урок української мови. Тема "Роль службових слів у реченні". Вправа "Сонячний промінчик". Хай сонячний промінчик загляне у віконце, теплом зігріває, бадьорить, надихає, відмінного настрою на весь день. Зарядіться позитивом, і удача вам гарантована. Подивіться на сонечко, посміхніться йому. Давайте, дітки, ми з вами повторимо те, що вже вивчили. Ми з вами вивчили чотири частини мови. Приготуйте, будь ласка, аркуші. Ми з вами пригадаємо слова іменники, прикметники, дієслова і числівники. Зараз будуть з'являтися слова. Вам треба буде записати його в певний стовпчик, поставити питання при цьому, на яке відповідає, і занести в стовпчик це іменник, прикметник, дієслово чи числівник. Якщо не встигатимете, відео ставте на паузу після слова. Почали. Давайте, дітки, перевіримо. Іменники – це слова, які відповідають на питання хто, що і позначають назву предмета. Що школа, що клас. Кого так, плесніть долоньки. Прикметники – слова, які означають ознаку предмета і відповідають на питання який, яка, яке, які.
Який веселий, яка красива, яка велика. Кого так, плесніть у долоньки. Дієслова – це слова, які позначають дію предмета і відповідають на питання, що робить, що робити, що зробити, що робив. Дивимось слова, що робити – бігати, що робити – стрибати, що робити – лунати, що робити – показувати. Числівники – це слова, які позначають кількість предметів. Скільки? Скільки? 5, скільки? 8, скільки? 3, скільки? 6. Поплескайте в долоні. Молодці. А давайте, дітки, у вас там не виникло ще якихось слів? Чи до всіх слів нам вдалося поставити питання? Ні, у нас залишились слова через, до, на. А що це за слова, ми дізнаємося з вами сьогодні на уроці. Прочитайте, будь ласка, вірш Надії Кравцової «Дві сороки». Відео на паузу. Зустрілися дві сороки та й почали між собою розмову. Розмова двох осіб називається діалог. Послухайте діалог сорок. Привіт, подруго! Привіт! Чула новину? Яку? Уявляєш, є такі слова, до яких не можна поставити питання. Не може такого бути. Але раз не можна поставити питання, то навіщо такі слова потрібні? Летімо до другокласників на урок і про все дізнаємося. Вибач, подругу, але для чого мені це потрібно? Тоді я полечу на урок і дізнаюся про все. Переконаємося, чи потрібні тобі ці знання. Згода, зустрінемося у кінці уроку. До зустрічі! І сороки прилетіли до нас на урок. Розгорніть, будь ласка, підручник «Українська мова та читання», частина перша, сторінка 96. Розгорніть свої зошити, запишіть число березня, класна робота. Вправа 343, сторінка 96. Розглянь комікс, прочитай репліки другокласників. Покладіть підручник перед собою. Прочитайте.
Відео на паузу. Чим схожі комікс і діалог сорок? Так, що зустріли незнайомі слова. І треба цікаво дізнатися про них, що ж це за слова, до яких не можна поставити питання. Так, ще чим схожі? Що діти відправляються на урок, і сороки теж завітали на урок. Вправа 344. Досліди нову групу слів. Крок перший. Прочитай речення. Чи розумієш ти, де білочка? Білочка дереві, білочка деревом, білочка дуплі дерева, білочка деревом. Зрозуміло що-небудь? Так, а давайте подивимося на малюнок і скажемо: білочка де? Як ми скажемо? Білочка на дереві. Правильно. Про кого розповідається? Про білочку. Білочка на чому? На дереві. Правильно. Дивимося. Далі. Білочка заховалася. Де? Білочка, скажіть, за деревом. Правильно. Хто білочка? За чим? Деревом. За деревом. Дивимося, де білочка? Білочка в дуплі дерева. Де білочка? Білочка у дуплі дерева. Правильно. Хто білочка? У чому? У дуплі. Дуплі чого? Дерева. Далі дивимося. Де сидить білочка? Білочка під деревом. Правильно. Хто білочка? Під чим? Під деревом. У нас ставиться під чим? Питання чим? Деревом. Але в нас є слова, дітки, які допомогли нам об'єднати слова, зв'язати слова між собою. Білочка на дереві, білочка за деревом, білочка у дуплі дерево, білочка під деревом. Слова на, за, у, Під – це слова, до яких не можна поставити питання. Як ти гадаєш, за допомогою яких слів ми можемо сказати, де білочка? Ми сказали на, за, у, під. Так? Ці слова нам допомогли. Ми зрозуміли, де знаходиться білочка. Тобто ми з вами до цих слів поставити питання не можемо, але вони нам дуже потрібні. Ми зрозуміли, де знаходиться білочка. А коли без цих слів, дивіться, білочка дерево, білочка деревом. Зрозуміло, де вона знаходиться? Ні. Тому ці маленькі слова на, за, у, під дуже потрібні нам. Що ж це такі за слова? Давайте з вами прочитаємо правила. У мові є слова, до яких не можна поставити питання. Це службові слова. Вони слугують для зв'язку слів у реченні. Тобто це службові слова. Маленькі слова ми їх називали. Вони слугують для зв'язку слів у речення. І до них не можна поставити питання. Дивимося, хто білочка. На чому білочка? На дереві. Зв'язують білочка і дереві. Показують де? На дереві. За деревом. Добре, попрацюємо ще. Послухайте, будь ласка, ось таку казку, яка трапилась у країні мови. У тридев'ятому царстві, в тридесятій державі, у країні мови жили-були слова. Вони називали предмети, їх ознаки, дії, кількість. Слова були великі та маленькі, близькі за значенням то протилежні. Навіть були такі слова, які все лічили. Упізнали? Тоді підкажіть, яку назву мають ці слова, які все лічать і відповідають на питання скільки. Правильно, від слова число. Числівники. Але в країні мова жили й маленькі, особливі слова. Вони не називали ні предмет, ні ознаку предмета, ні дію предмета. Вони навіть не називали кількість предметів. Іменники-прикметники подумали, подумали і вирішили. Навіщо нам ці слова? Вони весь час нам служать, але ми й без них можемо жити.
Відмовляли їх дієслова й числівники, але іменники та прикметники не послухали їх доброї поради. Вони вигнали службові слова з королівства мови. Гірко заплакали службові слова та й подалися, куди очі бачили. Зустріли вони дорогою бабусю, розказали їй, чому плачуть, а бабуся у відповідь: Не плачте, малесенькі, зовсім скоро іменники та прикметники будуть просити, щоб ви повернулися додому. Так і трапилося. Ледве перетнули кордон службові слова, як речення розпадалися. І як не старалися іменники з прикметниками, а нічого не виходило. Соромно стало частинам мови. Побігли по світу, знайшли службові слова, попросили вибачення. Службові слова були добрі. Вони пробачили іменникам та прикметникам і повернулися у країну мови. З тих пір усі живуть дружно, поважають одне одного, адже всі слова потрібні і важливі. Пам'ятайте про це. Вправа 345. Прочитай казку. Як ти гадаєш, якою була мурашка? Поставте відео на паузу, прочитайте казку. Так, дітки, якою була мурашка? Працьовита, бо вона не просто бігала. Вона шукала якусь поживу. Так, що знайшла мурашка? Що вона зробила з цим горішком? Правильно, понесла і розповіла сусідам. Що зробили мурашки? Так, правильно. Добра мурашка, да? Вміла ділитися. Не просто сама з'їла і забула, а поділилась з усіма сусідами. Завдання. Спиши два речення на вибір. Підкресли службові слова. Виберіть, будь ласка, будь-які речення з казки, які вам найбільше сподобались. Ви спишіть їх і за допомогою лінійки олівця підкресліть службові слова, до яких не можна поставити питання. Поставте відео на паузу.
Давайте перевіримо, які слова є. На, вони стоять біля іменника. На, правильно, на, а, поміж, поміж чим? Поміж травою, поміж, з дерева, з, та, до мурашника, до, в дорогу, в, під деревом, під, слово підкреслили, та. Це, дітки, службові слова, які служать для зв'язку слів у реченні. Дайте відповіді на питання за казкою. Назвіть дійових осіб казки, яку прочитали. Я можу помилитися, але мурашка сама наїлася крихт і нікому про це не сказала. Так чи ні? Поясніть, як сусіди мурашки опинилися під деревом. Звідки вони дізналися? Розкажіть, як би ви вчинили на місці мурашки? Як ви гадаєте, чи правильно вчинила мурашка, що розповіла про крихти горіха? Я вважаю, починаєте, що мурашка. Відео на паузу поставте і розкажіть. Яку роботу можна виконувати разом? Згадайте, ми в класі працюємо групою. Да? Разом виконуємо в групі роботу. Разом. Виготовляємо лепбук, наприклад. Разом працює клас. Так. Яку роботу ще можна виконувати? Добре. Гра «Службові слова жартують». Прочитайте, будь ласка. Щось тут не так. Поставте відео на паузу. Знайдіть, що не так.
Да? Службові слова пожартували і стали не на своє місце. Шишка під сосні. Шишка під чим? Під сосною. А шишка де? На чому? На сосні. Тобто ось ці два службові слова помінялися місцями. Далі шишка за сосни. Правильно це? Ні. Шишка за чим? За сосною. Правильно. Далі. Діти за театри. Діти у театру. Діти біля театру. Правильно? Ні. Перевірте, як правильно. Відео на паузу. Прочитайте. Назвіть, які службові слова використано. На, під, біля, у, біля, за. Це службові слова. Для чого вони служать? Для зв'язку слів у реченні. Гра мовчанка. Дивимося, дітки. Червона цеглинка на жовтій. Яке службове слово? На. Жовта цеглинка під червоною. Яке службове слово? Так. А якщо ми їх покладемо дві поряд? Так, червона цеглинка поряд з жовтою. Яке службове слово? З. А коли до них покладемо червону, жовту і блакитну, що ми скажемо? Жовта посередині між червоною і блакитною. Між. Службове слово. Що ж сороки наші почули на уроці? Привіт, сороко, привіт! Дізналася, навіщо потрібні слова, до яких не можна поставити питання. Так, вони дійсно потрібні. Без них майже не можна побудувати речення. А як вони називаються? Це службові слова. Службові? Вони що, служать? Де і для чого? Службові слова служать для зв'язку слів у реченні. А які ж це слова? Ти їх запам'ятала? Так, звичайно, та не тільки я, а й другокласники. Я почну називати службові слова, а діти продовжать. Згода? А, та, в, на. Продовжіть, будь ласка.
Під, над, за, ще біля, через. Правильно. Це службові слова, бо вони служать для зв'язку слів у реченні. Вправу 346 виконайте самостійно. Прочитайте народну пісеньку, спиши або запиши з пам'яті пісеньку та підкресли службові слова. Це, дітки, віршик, тому й записуємо віршиками в один стовпчик. Підкресліть службові слова. Їх 6. Три в цій половинці, три ось цій заховалося. Є слово "ми". Питання ставимо: хто? Ми. Відповідає на питання як іменник, дітки, але це не іменник. Тому слово "ми" підкреслювати не варто. На цьому наш урок закінчений.